Частинка Львова у Києві. В столиці тривають дні міста Лева. Під стінами мистецького арсеналу вся площа Ринок. Тут, як і у Львові, теж частуються за столиками посеред львівських фонтанів.
Все смачненьке з любов'ю зі Львова.
Тут можна придбати львівської кави, шоколаду, а ще розписати левів. Півсотні фігурок для цього навмисне привезли зі Львова.
Білим шоколадом, напевно. Це ж білий шоколад? Точно пе- е, білим шоколадом.
Білим шоколадом по молочному, так?
Так. Можливо, це буде дуже смачно.
Зголоднілих гостей частують тут львівськими штруделями та сирниками.
Буквально за п'ять хвилин нас все розкупили, зараз вже ще підвозять. Прямо, пряма поставка експрес зі Львова. Хвилин за п'ятнадцять мають бути.
Офіційне відкриття днів Львова відбулося серед скульптур Пінзеля у мистецькому арсеналі.
Насправді, щоб відчути дні Львова, це не обов'язково тільки зараз в ті дні. Це можна сідати на літак, на поїзд, автобусом, машиною, їхати до Львова і отримувати насолоду від вільного міста, від добрих людей, знаходити нових і хороших друзів.
У столиці Дні Львова допомогло організувати Львівське товариство у Києві.
Львів – це дух Європи, її образ, її мислення. Львів – це дуже неспокійна, сповнена гонору і характерне творче я.
Опісля символічної гри сурмача на імпровізованій львівській ратуші та передавання ключів від міста нічному бургомістру на імпровізовану площу Ринок вийшли воскресінці зі своєю виставою «Бал генія». Це історія про скульптора Пінзеля.